Вітаю вас, друзі! Вже пройшло 7 місяців з початку мого експериментального посіву кактусів. Я це робила, ви можете подивитися в описі під цим відео. Ростуть кактуси повільно, але вже можна виділити різноманіття видів. У мене навіть є тут улюбленець. Це ось цей довгастий кактус з червоними голочками. Ви бачите, що у зрівнянні з сірниковою голівкою деякі значно підросли. І наростили багато колючок. Є ось такі круглі, в яких багато голочок, є ось такі, в них мало голочок. І навіть сходить те насіння, яке ось це, яке воно чи спляче було, чи не схотіло сходити, але вони сходять. На упаковці виробника якогось із двох було написано, що треба ємність з сіянцями через декілька тижнів відкрити, як я і зробила. Але це була помилка, не треба було цього робити. Бо потім я подивилася відео, як вирощують кактуси десь там в якихось, ну, не ботанічні сади, а там, де вирощують кактуси, я не знаю, як воно називається. І в них ємності постійно закриті, і всередині тепло і волого постійно. Тому я почала заново закривати кришечкою мої сіянці, і вони добре почали зростати. Якщо ви надумаєте, так як я, експериментально сіяти кактуси, будь ласка, не робіть помилок, які зробила я. І перша з них – це неправильний субстрат. Подібного роду субстрат не підходить до посіву кактусів, бо він дуже крупний.
для сіянців кактусів, бо самі кактусятки, вони малесенькі. Ось. Друга помилка – це завелика ємність. Треба брати ємність поменше, буде менше місця займати, і кактуси треба розсаджувати тоді, коли вони почнуть заважати одне одному. Ось, у мене занадто велика ємність, мало того, що вона займає багато місця на підвіконні, і самим кактусам тут широко. Тому можна було брати ємність поменше. І третє – це те, що я тільки що сказала, що я їх почала відкривати. Я вважаю, що кактусам більш подобається, коли їм тепло і волого, тобто вони накриті зверху кришкою. Ще хочу пару слів сказати про схожість насіння, що у Golden Garden і у Seed Era, в принципі, насіння зійшло однаково. Різниця тільки в пару кактусів, але я не вважаю, що це суттєво. А судити про різноманіття і сорти ми вже будемо тоді, коли вже сіянці підростуть і можна буде визначити, що це за вид, що це за сорт. Але мій улюблений такий довгастий з червоними голочками, ось тільки один в ось цей у Seed Era. У Golden Garden більше таких ось таких ось, де воно? О, ось таких ось круглих і голчатих, от таких ось багато. Ось такі висновки я зробила з свого експерименту. А вже ж я буду продовжувати доглядати за цими кактусятами, дивитися за ними і сподіватися, що з них виростуть гарні кактуси, які будуть потім зростати. Дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки, за ваші коменти і підписку. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава нашим Збройним силам!